Закон України про національну поліцію, 5 розділ, поліцейські заходи. Дійшли ми до статті 46, це остання стаття цього пункту, поліцейські заходи, і називається вона «Застосування вогнепальної зброї». Цікава назва, цікавий заголовок. І читаємо, коли ж може, мабуть, тут про це йдеться, коли може поліція застосовувати вогнепальну зброю. Читаємо. Перше. Застосування вогнепальної зброї є найбільш суворим заходом примусу. Ось так, от знаєте про це. Друге. Поліцейський уповноважений на зберігання, носіння вогнепальної зброї, а також на її застосування і використання лише за умови, що він пройшов відповідну спеціальну підготовку. Тому поліцейські без спеціальної підготовки не можуть застосовувати зброю. Ну, а взагалі можуть бути поліцейські без спеціальної підготовки? Мабуть, такі не можуть, ну, якщо логічно помислити. Так, третє. Порядок зберігання носіння вогнепальної зброї, що знаходиться в розпорядженні поліцейського, перелік вогнепальної зброї та боєприпасів, що використовуються в діяльності поліції, та норми їх незалежності, вірніше належності, встановлюються міністром внутрішніх справ України. Ну, нехай так. Четверте. Поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосовувати вогнепальну зброю. І тут, значить, починається перелік цього. Перше. Для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї у випадку загрози їхньому життю чи здоров'ю. Ну, а якщо поліцейський десь на завданні, щоб сім'я з ним ходить, чи що, щось таке. Причому тут його сім'я, чи часто, може хто знає, часто до поліцейських додому приходить хтось, що потрібно застосовувати вогнепальну зброю, то таке, знаєте, ну, кричуще такі якісь випадки, мабуть. Ну, не знаю, я не поліцейський, тому з цим ніколи не зіштовхувався. Якщо хтось зіштовхувався, напишіть в коментарях. Друге дужки: для захисту осіб від нападу, що загрожує їхньому життю чи здоров'ю. Ну, тут згоден. Третє. Звільнення заручника або осіб, яких незаконно позбавлено волі. Ну, то, мабуть, якісь спецагенти, так, поліцейські спецагенти звільняють заручників там і тому подібне. Четверте дужки: для відбиття нападу на об'єкти, що перебувають під охороною, конвої, житлові та нежитлові приміщення, а також звільнення таких об'єктів у разі їх захоплення. Ну, я вважав, що якщо об'єкти хтось захопив якісь там бандитські організації, так, ну не будемо називати слово, яким вони називаються, то там є якісь спецзагони, якісь спецотряди, які цим займаються, а поліцейські, чи вони теж поліцейські, не зрозуміло це. Так, п'яте дужки. Для затримання особи, яку застали під час вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, яка намагається втекти. Ну, тут згоден. Шосте. Для затримання особи, яка чинить збройний опір, намагається втекти з-під варти, а також озброєної особи, яка погрожує застосуванням зброї та інших предметів, що загрожують життю і здоров'ю людей або поліцейського. <clears throat> Ну, тут не те, що можна застосовувати вогнепальні засоби, так, вогнепальну зброю, а потрібно в таких моментах. Сьоме. Для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження, якщо водій своїми діями створює загрозу життю чи здоров'ю людей або поліцейського. Ну, все зрозуміло. Так, 5 точка. Це п'ятий пункт цієї статті. Поліцейський уповноважений застосувати вогнепальну зброю тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій і намір використання заходу примусу, визначеного цією статтею. Ну, це зрозуміло. Одразу не може, треба, мабуть, якийсь попереджувальний вистріл зробити. Шосте. Застосування вогнепальної зброї без попередження допускається. О, навіть без попередження. Ну, в п'ятому розділі треба застосувати вогнепальну зброю тільки після попередження. А тут вже є якісь моменти, коли без попередження. Тому поліцейські повинні це все знати і орієнтуватись дуже швидко от в цих статтях, щоб не натрапити на халепу. Так, ну, читаємо, двокрапка. Перше, при спробі особи, яку затримує поліцейський. Так, при спробі особи, яку затримує поліцейський з вогнепальною зброєю в руках, наблизитись до нього, скоротивши визначену ним відстань чи доторкнутися до зброї. Ну, згоден. Друге, у разі збройного нападу, а також у разі раптового нападу із застосуванням бойової техніки, транспортних засобів або інших засобів, що загрожують життю чи здоров'ю людей. Ну, то вже якийсь, знаєте, бойовик, мабуть. Третє. Якщо особа затримана або заарештована за вчинення особливого тяжкого чи тяжкого злочину, втікає із застосуванням транспортного засобу. Ну, то цілі погоні з пістолетами, там романтика, одним словом. Четверте. Якщо особа чинить збройний опір, перестрілки. Ну, тут Прям як в фільмі. П'яте. Для припинення спроби заволодіти вогнепальною зброєю. Ну, так, 7 точка, сьомий пункт цієї статті. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю тільки з метою заподіяння особі такої шкоди, яка є необхідною і достатньою в такій обстановці для негайного відвернення чи припинення збройного нападу. Ну, якось її нейтралізувати, цю особу. Восьмий пункт. Поліцейський уповноважений застосовувати вогнепальну зброю у разі збройного нападу, якщо відвернення чи припинення відповідного нападу неможливо досягнути іншими засобами. Дев'ятий пункт. Поліцейському заборонено застосовувати вогнепальну зброю у місцях, де може бути завдано шкоди іншим особам, а також у вогненебезпечних та вибухонебезпечних місцях, крім випадків необхідності відбиття нападу або крайньої необхідності. Десятий пункт. Поліцейський зобов'язаний у письмовій формі повідомляти свого керівника про застосування вогнепальної зброї, а також негайно повідомити свого керівника про активне застосування вогнепальної зброї, який у свою чергу зобов'язаний проінформувати центральний орган управління поліції та відповідного прокурора. Так, 11. Поліцейський може взяти до рук вогнепальну зброю і привести її у готовність, якщо вважає, що в обстановці, що склалася, можуть виникнути підстави для її застосування. Так, 12. Під час затримання осіб, щодо яких поліцейського виникла підозра у вчиненні тяжкого чи особливо тяжкого злочину, а також під час перевірки документів у таких осіб поліцейський може привести в готовність вогнепальну зброю та попередити особу про можливість її застосування. Так. Далі читаємо. Спроба особи, яку затримує поліцейський з вогнепальною зброєю в руках, наблизитись до нього, скоротивши визначену поліцейським відстань, чи доторкнутися до зброї, є підставою для застосування вогнепальної зброї поліцейським. І 13 пункт. Поліцейський може використовувати вогнепальну зброю для подання сигналу тривоги або виклику допоміжних сил, або для знешкодження тварини, яка загрожує життю чи здоров'ю поліцейського та інших осіб. Ну ось і все. Закінчилась ця стаття під номером 46, така, знаєте, довгенька стаття. Цікаво, хтось дослухав до кінця. Якщо хтось дослухав, обов'язково напишіть в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. Всім гарного дня і вчіть закони і будьте законослухняними.